Пацики, привіт! Сьогодні у нас гайд по Starknet. Розповім вам самі цікаві факти про цей проект, покажу вам точну дату дропу, адже вона тут відома. Також ми глянемо на статистику, визначимо для себе якісь мультиплікатори. Ну і звісно, я покажу, як виконувати активності, щоб залутати майбутній дропчик, покажу, як я відкручую свої аккаунти. А в кінці, як завжди, порахуємо витрати. Тому довго не буду тягнути, підписуйся на канал, став лайк під цим відео, а ми погнали. Для початку хотів би сказати, що Starknet – це Layer 2 рішення для ефіру, це так як Arbitrum, так як zkSync, але все ж своїми відмінностями в технологіях. По інвестиціях вони зібрали 282,5 мільйона доларів від максимально топових фондів. Ми можемо бачити Paradigm, Sequoia, Pantera, Coinbase, ConsenSys, Vitalik Buterin, Polychain Capital і ще дуже багато різних топових фондів. І це, звісно, про щось говорить. Детальніше про технології можна в них почитати на сайті, якщо комусь буде цікаво, тут є документація. Як я обіцяв, давайте вам покажу точну дату, раніше якої дроп можна не очікувати, тому що в них є такий цікавий контракт, де зазначений розподіл токенів, і тут є дата. Дата у форматі Unit 256, її можна перевести. Зовсім недавно, буквально півмісяця тому, ще була тільки ось ця дата, де зазначалося, що розлок токенів буде в листопаді 2023 року. Зовсім недавно з'явилася нова дата, і вони перенесли цей розлок на 15 квітня 2024 року. І якщо ми зайдемо на їхній сайт, а саме в Roadmap, то тут ми можемо бачити, які оновлення будуть в майбутньому. Ось це нас не цікавить, нас цікавить усіх два оновлення, які відбудуться в першому-другому кварталі 2024 року. Найважливіше те, що токен STRK буде використовуватися для оплати комісії після ось цих оновлень. Тобто токен їм точно потрібен, токен Confirmed. Якщо зібрати пазл ось з цією датою і даними в них на сайті, то можемо зрозуміти, що дроп буде десь в другому кварталі 2024 року. Якщо ми зайдемо в календар і відмітимо собі 15 квітня, то ми розуміємо, що свої аккаунти нам потрібно відкрутити до кінця лютого максимум. Проте я не раджу відкладати зі своїми аккаунтами і робити їх прямо зараз, адже газ у нас зараз тримається на рівні 5-10 GWEI. Це максимально низький газ, і аккаунти робити виходить максимально дешево. Тому що якщо, наприклад, той самий Layer Zero роздасть дроп, то такого GWEI ми більше не побачимо і прийдеться робити аккаунти в 5 разів дорожче. Тому давайте ближче переходити до діла, давайте глянемо, визначимо для себе якісь мультиплікатори. Для цього глянемо статистику. Всього адресів в мережі Starknet є 2,5 мільйона. Це не так багато, і насправді унікальних адресів є приблизно в 2 рази менше. Тому що окрім наших адресів, які ми створюємо, також є адреса бірж, які використовуються для виводу коштів. Кожен, хто крутить Starknet, використовує один адрес для того, щоб крутити активності, і один адрес для того, щоб вивести на біржу. Тобто ось це значення можна поділити приблизно на 2. І того ми отримуємо близько 1,5-2 мільйонів унікальних адресів в мережі Starknet. Тут можна глянути детальнішу статистику, я залишу посилання всі під відео на всі сайти, які ми будемо використовувати сьогодні. Я їх вже детально проаналізував і виділив для себе ось такі критерії. Значить, якщо ми припускаємо, що дроп отримає близько 600-800 тисяч учасників, то мінімальні критерії для Starknet приблизно такі: більше тисячі об'єму, більше 25 транзакцій, більше 10 контрактів і 10 активних днів 6 активних тижнів і 3 активних місяці. Плюс додається до цього ще офіційний міст, його можна робити, можна не робити, і так само взаємодія з NFT. На своїх готових аккаунтах я планую мати близько 30-40 транзакцій і більше 2000 об'єму, ну і 10-15 контрактів. В принципі, це все, що ми мали розглянути, тому можемо сміливо переходити до активностей. Для початку хотів би ще швиденько показати вам свій телеграм-канал. Тут я публікую досить цікаву інфу по різних проектах. Також буду сюди кидати і всякі фішечки по Starknet, якщо будуть з'являтися якісь нові активності. Я думаю, ти тут точно знайдеш щось для себе цікаве, тому заходи, буду радий тебе тут бачити. Отже, для того, щоб виконати активності в мережі Starknet, нам потрібен спеціальний гаманець, адже у звичайному MetaMask мережі Starknet немає. Всього існує два гаманці, це Braavos і ArgentX. Я буду використовувати і показувати саме на прикладі Braavos, адже він, як на мене, трохи зручніший, але також можна використати Argent, там, в принципі, все те саме. Щоб завантажити, потрібно просто зайти в магазин Chrome і там його завантажити. Далі ви проходите просту реєстрацію, де придумуєте пароль, вам дає сід-фразу, сід-фразу зберігаєте і все. Після того у вас створюється ось такий гаманець. Ну і для початку, щоб виконати якісь активності, нам потрібно поповнити гаманець. Це можна зробити двома способами. Перший — це закинути ефір з біржі OKEx. Для цього вибираєте ефір, сюди вставляєте адрес, зараз покажу, де взяти. І тут вибираєте мережу Starknet. Комісія буде всього 16 центів, це найдешевша річ. Адрес гаманця ви можете знайти ось тут, скопіювати і на нього вивести. Другий спосіб дорожчий, але він цікавіший через те, що ми, використовуючи офіційний міст, можемо отримати ще якийсь більший дропчик. Офіційний міст — це StarkGate, і тут потрібно зайти на нього, натиснути I, все підтвердити, і в нас відкривається ось таке вікно. Щоб поповнити через офіційний міст, у вас мають бути кошти на MetaMask в мережі ефіру в нативному токені ефір. Після чого натискаєте Connect Wallets, натискаєте сюди, підключаємо для початку MetaMask. Тут в гаманці так натискаємо далі, під'єднатися і підключаємо Starknet гаманець. У нас це Braavos, якщо у вас Argent, натискайте сюди Argent. Approve в гаманці. Все, натискаємо Continue. Скільки взагалі потрібно переводити коштів? Конкретно якоїсь суми немає, але мінімальна сума, я думаю, це близько 50 доларів. Це суто для того, щоб накрутити об'єм. Насправді на комісію у нас піде близько 15-20 доларів, ну і 10-15 доларів потрібно залишити, щоб просто стояло на гаманці. Звісно, чим більшу суму ви будете набивати, чим більшу суму ви будете переводити через міст, тим краще. Я буду переводити 0,1 ефір просто для того, щоб простіше було набити об'єм. Переводимо суму за мінусом 3 доларів, які потрібно залишити на MetaMask для комісії на брідж туди, і потім наклеїмо, коли будемо кидати звідти, далі ви все побачите. Натискаємо трансфер, і в нас відкривається транзакція в MetaMask. Як бачимо, за комісію ми зараз заплатимо 1,5 долари, це досить дорога активність, але вона використовується одноразово. Натискаємо підтвердити і очікуємо близько 2 хвилин, поки наші кошти прийдуть на гаманець Braavos. Так, кошти вже прийшли і можемо переходити до активності. Starknet екосистема налічує досить багато проєктів вже, і їх всіх можна використовувати. Проте, для того, щоб використати 10-15 контрактів, нам буде достатньо буквально декількох. Для початку можемо використати 10K Swap, для цього натиснемо сюди і зайдемо на їх сайт. Для зручності також можна зайти в гаманець, і тут є кнопочка ProScore, Так само тут розміщені всякі різні деапки. Отже, на цій свапалці ми конектимо гаманець, вибираємо Braavos, Approve, і нам потрібно тепер наш ефір перевести в якийсь інакший токен. Наприклад, це буде USDC. Переводимо не весь ефір, адже частину його треба залишити для комісій. Натискаємо Swap і натискаємо Confirm. В гаманці ми підтверджуємо транзакцію, у мене вона коштує 19 центів, у вас може коштувати близько півдолара, адже перша транзакція завжди буде дорожча. Для того, щоб користуватися гаманцем, потрібно його задеплоїти. Я вже це зробив, тому в мене транзакція дешевша. Всі дальші транзакції у вас буде ціна та як у мене. Ще таке доповнення по ціні транзакцій – це газ. Якщо газ буде більший, то можете чекати трошки нижчого. Як я і казав, що часто він вже є в районі 5-6 гвей, і тоді транзакції будуть набагато дешевші. Транзакція пройшла, вони йдуть до хвилини часу, досить швидко, вже раніше це було набагато довше. Тепер нам потрібно свапнути USDC в якийсь інакший токен, щоб зробити ще якусь транзакцію. Наприклад, виберемо USDT і бачимо, що різниця в курсі буде $1. На такій сумі це дуже багато, і я не раджу робити такі транзакції, адже ви багато втратите. Якщо ми глянемо на DAI, то ще більша різниця і тим більше не потрібно свапати. 10K Swap – це така свапалка, де досить дорого свапати, тому ми тут зробимо тільки одну транзакцію і давайте перейдемо до інших свапалок. Зайдемо далі на MySwap. Тут нам пропонує підключити гаманець, що ми і зробимо. І давайте глянемо, що тут у нас. Значить, ми свапаємо USDC в будь-який любий токен, переважно це DAI або USDT. Інші не раджу використовувати, адже там досить мало ліквідності. Пробуємо тут, різниця в півдолара вже краще. Глянемо, що на DAI так само. Давайте тепер переведемо USDC на USDT. Натискаємо Swap і підтверджуємо в гаманці транзакцію. Взагалі я раджу використовувати ось такі свапалки, як AVNU, раджу використовувати Fibrous, JediSwap і SithSwap. Давайте зайдемо на AVNU, вона одна з найдешевших, і тут раджу саме набивати об'єм. Нас перекинуло на сайт, можна натиснути сюди. Далі конектимо знову гаманець. І давайте тут посвапаємо. Тут можна зробити більше транзакцій, адже тут набагато вигідніший курс. Як бачимо, ми свапаємо майже без втрат на курсі. Так, тут, напевно, якось газ підскочив, бо комісія $1.86, тому слідкуємо. Давайте оновимо сторінку і повторимо транзакцію знову, щоб не переплачувати. Натискаємо swap і дивимося, що цей раз покаже. Комісія 40 центів, це нормально, тому підписуємо таку транзакцію. І раджу саме на цьому сайті набивати об'єм і на Фібрусі. Пройшла транзакція і можемо свапнути з DAI на USDC. Натискаємо swap і, як завжди, підписуємо транзакцію. Так, ну думаю, принцип зрозумілий. Давайте зайдемо сюди і глянемо ще, які є свапалки. Ще є Fibrous, і є JediSwap, і є SithSwap. Це такі самі топові. Давайте їх відкриємо. Принцип абсолютно такий самий. Давайте я швиденько покажу по одній транзакції, буквально як робиться. Підключаємо гаманець, все як всюди, думаю, не проблем розібратися. Бачимо, що у нас токен USDC, свапаємо на ефір. Бачимо, що 152,2 і нам прийде 152,1 ефір. Тобто курс вигідний, натискаємо Swap, Confirm Swap І підписуємо транзу. Думаю, з цим зрозуміло. Так само вибираєте різні токени і свапаєте з одного токена в другий. Давайте ще швиденько покажу JediSwap, Connect Wallet, вибираємо Braavos, Approve. Тут вибираємо токен, на який ми хочемо свапнути, наприклад, на USDC. Вибираємо суму і по дефолту натискаємо Swap, Confirm Swap і підтверджуємо в гаманці. Ну і останню свапалку, яку би я хотів показати, це SithSwap. Тут такий самий принцип, абсолютно однаковий. Connect Braavos, підтвердили в гаманці. Так, вибираємо ось тут ефір, і тут якийсь токен, який ми хочемо свапнути, наприклад, USDT. Вибираємо, вписуємо тут суму. Думаю, з цим зрозуміло. Всього на свапалках ми робимо 15-20 транзакцій. А іншу частину транзакцій ми зараз будемо добивати інакшими смарт-контрактами і інакшими активностями. Так, наступна активність наша це буде ZkLend. Для цього ми зайдемо на нього. Це взагалі агрегатор ліквідності. Тут натискаємо Accept, конектимо Braavos гаманець, і тут ми можемо додати ліквідність в пули. Нагадаю, що в Starknet всього 40 мільйонів доларів TVL, це досить мало, тому що в тому самому ZK-Sync вже є 120 мільйонів, тому ліквідності він потребує, і ми можемо додати буквально якусь копійку, можливо, це буде якимось мультиплікатором. Щоб додати ліквідність, у вас має бути якийсь із цих токенів, які тут доступні. Наприклад, в мене USDC, я натискаю Supply, тут вибираю суму, я закидую на всіх аккаунтах по одному USDC і по одному USDT. Натискаємо сюди і підписуємо транзакцію в гаманці. Таким чином ми і додаємо ліквідність, і маємо ще плюс дві транзакції в гаманці. Також я хочу додати USDT, я натискаю USDT сюди, вибираю також суму 1 USDT, натискаю сюди і знову підписую тут. Якщо у вас є можливість, можете додавати сюди побільше грошей, це тільки плюс, але ці кошти потрібно заморожувати, раджу заморожувати не менше, ніж на 48 годин. Я роблю багато аккаунтів і мені просто не стане грошей на кожному аккаунті там по 100 доларів заморожувати. Тому я закидаю буквально копійку, і якщо вам потрібно, їх можна також вивести. Так, ліквідність ми додали, давайте показую вам ще одну активність, яка може розбавити активність в вашому гаманці. Для цього заходимо в гаманець сюди, натискаємо на шестерню і бачимо ось тут ось таку вкладку. Натискаємо сюди, і тут ми можемо зареєструвати субдомен. Така активність доступна лише у Braavos гаманці, тому якщо у вас Argent, то можете пропускати. Тут придумайте собі якийсь унікальний домен і натискаємо Register. Насправді можна купити офіційний домен від Starknet, але він буде коштувати близько 15 доларів. Я не бачу сенсу в таких витратах, адже на ці гроші можна зробити лишній аккаунт. Тому я купляю тільки ось такий субдомен, щоб розбавити активність на гаманці. Наступна цікава активність — це мінт бейджика від Starknet. Для цього заходимо на цей сайт, конектимо гаманець, так, сюди, і натискаємо на плюсик. Це дуже дешева активність. І як бачимо, мінт коштує всього 10 центів. Так, ми замінтили один бейджик, як бачимо, наш домен тут також світиться. Натиснемо сюди і замінтимо ще один бейджик. Так, воно собі зараз тут замінтиться, як бачимо, дві транзакції пройшли, і така активність теж розбавить ваш гаманець. Наступне, це можна ось ці бейджики залістити на NFT Marketplace. Зайдемо на нього, натиснемо логін, виберемо гаманець, так само підключимось. Нагадую, всі посилання є в описі під відео. Заходимо в My Profile.
Так, це закриваємо і бачимо цих два бейджика, які ми тільки що змінтили ось тут. Заходимо сюди, бачимо, наприклад, натискаємо на один з них, і ми можемо його залістити на продаж, тим самим зробити ще якусь активність. Виписуємо тут якусь рандомну ціну, натискаємо List Now і підтверджуємо в гаманці знову, бачимо всього за 10 центів ще одна транзакція. Підписуємо знову, все, ми виставили цю NFT на продаж. Не обов'язково, що в нас її купили, адже нам потрібна просто транзакція, а ми її отримали, виставивши її на продаж. Зайдемо в профіль і виставимо ще цю NFT. Натискаємо List Now, підтвердили в гаманці, тут вже транзакції не буде. Так, наші NFT на продажі, і можна ще зробити одну транзакцію, відмінити. Натискаємо Cancel і підписуємо ще одну транзакцію, ще одна транзакція в копілочку, яка також розбавить активність на нашому гаманці. Ну і покажу ще одну активність на сьогодні, а саме Dmail. Це просто дуже гемна штука, адже тут максимально дешеві транзакції як і в ZkZink, так і в Starknet. Для цього так само підключимо гаманець, тут виберемо Starknet, тут виберемо Braavos, підтвердимо в гаманці і нас кинуло на їх сайт. Можна сходу зайти в налаштування, тут проклікати ось таку інструкцію і бачимо, що у нас нема ще NFT домену. Давайте його отримаємо, натиснемо сюди і тут пишемо якесь ім'я від 8 символів, щоб його замітити безкоштовно. Писали ім'я, натискаємо Search і зараз бачимо, що таке ім'я доступне, натискаємо сюди, натискаємо Confirm і підписуємо транзакцію в гаманці, бачимо всього 5 центів. Плюс нам дають 500 поінтів від Dmail, може ще від них буде якийсь дропчик, тому два в одному. Так, закриваємо це і покажу ще активності в Dmail. Натискаємо Compose, тут проклікуємо якусь непотрібну інструкцію, і тут можна відправити повідомлення на любу електронну пошту через транзакцію в гаманці. Тут ми вписуємо адресу, на яку ми відправляємо повідомлення. Можна вписувати абсолютно любу. В заголовку пишемо так само абсолютно любий текст. І саме повідомлення також набираємо з якогось абсолютно любого тексту. Щось ми тут типу собі написали і натискаємо Send. Так само підписуємо транзакцію в гаманці, бачимо, ціна всього 5 центів. Одразу скажу, що зловживати з цим сервісом не варто. Всього на гаманцях я його використовую буквально 3-5 разів. Так само, як не варто зловживати мінтами ось цих бейджиків, їх можна там 2-3 рази змінтити, цього буде достатньо. Основні транзакції я набиваю саме на свапалках, раджу вам це також робити. І набивати об'єм в ідеалі це від 2000 доларів. Мінімально, я думаю, це 500 тисяч доларів. Всього за перший прохід я роблю більше 25 транзакцій і задію більше 10 контрактів. Зараз я цей аккаунт ще доб'ю собі, але після цього не закінчується робота з аккаунтом, адже кожних 2 тижні потрібно заходити і робити 2-3 транзакції в їх мережі. Робити транзакції можна будь-де, на тому самому Dmail або на свапалках. Це потрібно для того, щоб набивати кількість активних днів, тижнів і місяців. Це буде свідчити про те, що ви активний користувач цієї мережі, і в майбутньому це може бути якимось мультиплікатором на більший дроп. Припустимо, що я вже відкрутив свій аккаунт і мені потрібно вивести залишок коштів. Для цього ми скористаємося знову офіційним мостом, воно нас просить знову під'єднати Braavos гаманець, і тут нам потрібно натиснути сюди. Раджу залишати на гаманцях 15-20 доларів для того, щоб ви могли кожних 2 тижні робити транзакції і повторно взаємодіяти з цим блокчейном. Тому тут вписуємо суму, гаманець MetaMask і Starknet у нас підключені, Натискаємо трансфер і давайте глянемо, яка тут буде комісія. Платимо за комісію ми близько 70 центів. По часу вона йде до 11 годин, мені прийшла за 5 годин, і після цього її потрібно заклеймити. Для цього натискаєте, у вас вилізе таке віконечко, натискаєте сюди і в MetaMask натискаємо підтвердити. За комісію у нас ще берете 65 центів. Про цю комісію я говорив на початку, проте якщо ви не готові чекати скільки часу і не готові ще платити за комісію, тому можете зайти на біржу OKX, вибрати тут ефір, Starknet, скопіювати ось цей адрес, зайти сюди і напряму кинути з Braavos на OKX. Для цього вибирайте ефір тут, вписуєте свій адрес гаманця у ось цьому полі, тут вписуєте суму і натискаєте трансфер. Так ви економите до 2 баксів і до 11 годин часу, але вже дивіться самі по своїх можливостях, як вам зручніше. Все-таки я би радив використати ось цей офіційний міст. Ви заклеїмили і кошти появляються у вас на MetaMask. Після цього можна їх вивести або на біржу, або вже там собі робити якісь дії в MetaMask. Так, давайте ще одразу покажу, як дивитися вашу активність. Для початку це можна зробити в гаманці Braavos, але тут не все показується. Тут показується лише кількість транзакцій і кількість протоколів. Але є чекери, давайте скопіюємо наш адрес, зайдемо в чекер, я користуюся саме ось таким, вставляємо сюди адрес нашого гаманця, і зараз нам видасть статистику по цьому гаманці. З часом він оновиться, і тут нам буде показувати детально, які протоколи ми юзали, також кількість контрактів, транзакцій, наш баланс, об'єм, скільки ми спалили на комісіях, скільки у нас активних днів, місяців. Дуже зручно, користуйтесь. По витратах я закладаю на один аккаунт 35-40 доларів, з яких на комісію піде 15-20 доларів і ще 15-20 доларів залишиться просто на гаманці для повторних транзакцій. В принципі, це все, що я хотів сказати по Starknet. Пишіть коменти, чи ви ще не замахалися крутити аккаунт, адже дропів вже досить давно не було. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк під цим відео, заходьте в мій телеграм, тут багато цікавої інфи. Ну і звісно, біжіть робити активності, які я показав в цьому відео. А з тобою був Саньочок, на зв'язку.